Хто має першим миритися після сварки – чоловік чи дружина?
Без сумніву, першим на примирення мав би йти той, хто винний. Але не завжди винному вистачає сили, мужності, самокритики, смирення визнати свою провину. Тож вміння бути самокритичним – це важливе вміння. О, так. Тож першим мав би просити вибачення той, хто винний. З іншого боку, найчастіше вибачення або на примирення йде той, хто зріліший. А що означає зріліший? Той, хто може швидше впоратися зі своїми негативними емоціями, той, хто може приборкати свій гнів, своє роздратування, емоційний біль. Той, хто цінує взаємовідносинами більше, ніж власною правотою. Тому, ймовірно, найчастіше на примирення йде той, хто зріліший, той, хто більше цінує взаємовідносинами. Тому вмійте визнавати свої провини швидко. Що може допомогти? Ставте питання. Скажи, будь ласка, коханий, кохана, чим саме я завинив цій історії? Друге, цінуйте сьогодні взаємовідносинами сильніше, ніж ви цінували їх учора. І в чому це буде проявлятися? У вашому вмінні швидше сказати глибоке, щире, нелицемірне прости і таке ж глибоке, щире, сердечне прощаю.